Квартира пані Вікторії розташована поруч з місцем влучання. В момент ракетного удару, розповідає жінка, сиділа за столом біля вікна. Вибуховою хвилею її відкинуло в інший бік кімнати.
Зашили ухо трошечки. Саме головне, що живі залишилися. Це нація уродів, це нація, там нема людей.
Квартира повністю розтрощена. Ось такий вигляд має спальня господарів.
Ще у нас одна кімната, двері вилетіли, холодильник, он теж все вивалилося з нього. Яка сила була? Це спальня, але ж це зовсім з іншого боку. Ми там були, а це зовсім з протилежного боку, де теж ось така сила.
Це вид з вікна пані Вікторії. Біля вирви від вибуху згоріла вщент їхня машина. У під'їзді мешканці намагаються навести лад, полагодити те, що можливо. У квартирах рятувальники демонтують пошкоджені конструкції. Місцями між під'їздом і квартирою наскрізь тріснули стіни. Люди виносять вцілілі речі та домашніх тварин, яких не встигли забрати вночі.
Вікна і двері всі повилітали, крім вхідних. Я ночувала у тітки, ну, перевдягнутися, ікони забрала і маленькі. Більш нічого фактично, бо я не дотягну переночувати пару ночей у тіток, то можна. Ну так прийдеться виїжджати, куди мені?
Як повідомив речник ДСНС Олег Стрілка, рятувальники прибули на місце події близько 21-ї години.
Горіли 4 автомобіля, пошкоджено, як ви бачите, 6 дев'ятиповерхових житлових будинків, тому роботи проводились одночасно і по ліквідації пожежі, і також і по обстеженню територій, ну і, безумовно, по евакуації людей. Спільно з правоохоронцями вдалося евакуювати 9 громадян.
За словами Олега Стрілки, під час рятувальних робіт знайшли тіла 11 людей, з них двох дітей. Близько 90 людей поранені. Наразі рятувальники демонтують аварійні будівельні конструкції зовні будинків. Залучена техніка для проведення висотних робіт. Допомагають колеги з Ромнів, розповів Олег Стрілка. Розгорнуті оперативні штаби Червоного Хреста і ДСНС за підтримки гуманітарних фондів. Тут місцеві жителі можуть погрітися, перекусити, зарядити телефони.
Повербанк за той заправляю і треба на 102 подзвонити.
Що у вас за пошкодження у квартирі?
Два вікна в залі, холодильник розтрощило, камеру.
Також волонтери розповідають, яку допомогу і де можна отримати.
Якщо вам треба там балкон, то це плівка буде. Якщо вікна, то це OSB. Будуть вам давати хлопці Добробат, готові вам будуть встановити все. Ось, тому не зволікайте, добрий ранок, не зволікайте з цим. Вчора було не дуже багато звернень, тому що люди ще оговтуються. Сьогодні ми очікуємо близько 2000 людей, які будуть постійно звертатися. Чому? Тому що саме така кількість людей потребує зараз скління, і всі вони будуть стояти в чергу на отримання будівельних матеріалів. Це буде, ну, Черга, да, холодно на вулиці, і ми будемо запрошувати їх погрітися до нас.
За інформацією заступника сумського міського голови Станіслава Полякова, в ніч після ракетного удару близько 30 людей ночували в укриттях, 12 – у гуртожитках. Також кілька сімей розвезли по місту до родичів і знайомих. За його словами, несучі конструкції будинків не пошкоджені.
На даний момент у нас без газопостачання перебито в зв'язку з перебиттям труба близько 5 домів по Івана Сірка, які без газопостачання, без тепла в зв'язку з тим, що центральний тепловий пункт також має пошкодження, без теплопостачання були 23 будинки.
Гуманітарна місія «Проліска» видає будівельні матеріали для закриття вікон та необхідні речі.
У нас є ковдра, у нас є ліхтарик і видаємо дітям, старим людям.
Комунальні служби ріжуть плити до необхідних розмірів. Закривати вікна допомагають волонтери Добробату. Як сказав Станіслав Поляков, продовжує працювати оперативний штаб у 9-му садочку. Там можна отримати усю інформацію.
Алгоритм дій основний для людей, щоб розуміли, обов'язково зателефонувати на лінію 102, повідомити представитися по факт ситуації, щоб вони в рамках кримінального провадження могли всі ці дії зафіксувати. Другий покроковий – це такий прийти до штабу, написати заяву, це паспорт, ідентифікаційний код, техпаспорт і право власності, щоб ми розуміли, як тобто потім могли обстежувати. І третій крок – це сьогодні отримувати матеріали від організації і також пофотографувати свої пошкодження.
18 та 19 травня у Сумах оголошені дні жалоби за загиблими внаслідок російського ракетного удару. Олена Рашевська, Катерина Гладенко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.